Псалом сімдесят чотири. Для диригента хору «Не вигуби». Псалом Асафів, пісня. Прославляймо, Боже, Тебе, прославляєм, бо близьке Твоє ймення. Оповідають про чуда Твої. Коли прийде година означена, то я буду судити справедливо. Розтопилась земля і всі її мешканці, та стовпи її зміцнюю я. Я сказав до лихих: не шалійте, а безбожним не підіймайте ви рога. Не підіймайте ви рога свого догори, не говоріть твердошийно. Бо не від сходу, і не від заходу, і не від пустині надійде повищення. Але судить Бог того, він понижує, а того повищує. Бо чаша в Господній руці, а шумливе вино, повне мішаного, і наливає він із нього, усі ж беззаконні землі виссуть та вип'ють лиш дріжджі її. А я буду звіщати навіки, співатиму Богові Якова. Відрубаю всі роги безбожних, роги праведного піднесуться.